Добрий вечір, шановна громада. Сьогодні у нас тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я вже звертався до вас з того приводу, що я від громадської організації «Незламна позиція», головою правління якої я є, звернувся до Овідіопольської селищної ради з пропозицією відмовитись від премій на період воєнного стану. Я отримав відповідь, відповідно до якої комісія Овідіопольської селищної ради з питань бюджету фінансів, яку возглавляє Армен Газіян, у винесенні даного питання на пленарне засідання Овідіопольської селищної ради не видить ніяких обґрунтувань. Тобто нашій організації було відмовлено. В нашій селищній раді є п'ять фракцій, але одна самоліквідувалася, та, що була за Російську Федерацію. Ще одна майже не існує, тому що її голова втік до Германії, це Юрій Бакалов. Але завершили, залишилось ще три фракції. Це фракція «За майбутнє», фракція «Слуга народу» та фракція «Батьківщини». Сьогодні я, як голова правління громадської організації «Незламна позиція», звернувся до Наталії Анатоліївни Чегодар, Володимира Давидовича Літвінчука та Андрія Дмитровича Ненова, як до голів цих фракцій, з пропозицією їм розглянути нашу пропозицію та підготувати рішення, проєкт рішення та винести його на сесію. Сподіваюся, що депутати дослухаються до нашого бажання. Почекаємо відповіді від голів фракції, їх, про їх рішення, я сподіваюся, дізнаємось намного скоріше, ніж від відповідь від селищної ради. Роман Варшанидзе, Альтернатива орг.